На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Жителі одного з костопільських мікрорайонів проти, щоб їх улюблений парк перетворився на будмайданчик.
На цьому тижні люди стиха ввечері привезли пісок, привезли щебінь і почали заливати фундамент.
Чиновники кажуть, парк офіційно ніякий не парк, а рішення про забудову було прийнято ще два роки тому. Ожив після десяти років занепаду. Заборольський будинок обрядових подій вдалося відродити завдяки участі у конкурсі обласних проєктів.
І якби не це, то не знаю, шалаш, палатка, грязь.
У обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом планують відкрити стаціонар. Це поліпшить якість надання послуг, вважають спеціалісти.
Це наша остаточна ціль, остаточна мета.
Олександр Берестяний презентував поетичну збірку «Абетка почуттів». До неї увійшла різножанрова поезія та вірші, написані в експериментальних формах.
На букву Ж. Так? Давайте. Жоржина жартома жила, жбурляла жданики жеманно, жар птаха жевжика ждала, жасмін зажурений нежданний.
У гуманітарному університеті відбувся конкурс диригентів. Цьогоріч він присвячений сто тридцять п'ятій річниці Миколи Леонтовича.
Які показали себе з професійної точки зору, от вони в першу чергу будуть претендентами на те, щоб вступати в магістратуру.
Парк чи будмайданчик? Пристрасті навколо цього питання розгорнулися у Костополі. Жителі одного з мікрорайонів не згодні з тим, що на місці, де вони могли гуляти та займатися спортом, розпочалося будівництво. Чиновники такій реакції дивуються. Кажуть, відповідне рішення міські обранці прийняли ще два роки тому. З Костополя повернулась Тетяна Климчук.
Парк на перехресті вулиць Рівненської та Сидорова у Костополі, за словами місцевих, існує ще з сімдесятих років минулого століття. Раніше він був огороджений, засаджений деревами та облаштований спортивним снаряддям. Про колишній вигляд парку тепер нагадують лише фотокартки. Не так давно на цій території з'явився перший житловий будинок. І ось днями почалося ще одне будівництво. Людей, які живуть по сусідству, цей факт обурює.
На цьому тижні люди стиха ввечері привезли пісок, привезли щебінь і почали заливати фундамент. Фундамент був залитий, ще позавчора він стояв в целості і сохранності, он видно стовпчики. А вчора ввечері, коли почули, що Прийдуть представники преси і люди будуть протестувати, то вони їх стиха позагортали все.
Хто проводить будівництво і чи має він на це право, місцевий інспектор з архітектурно-будівельного контролю повідомити відмовилась. Не змогли прояснити ситуацію і керівники Костополя, хоча законність будівництва пообіцяли з'ясувати. При цьому міські очільники переконують, суперечлива територія ніколи офіційно парком не була. А з дві тисячі десятого року за рішенням сесії міськради вона отримала статус житлової та громадської забудови. Тож зведення будинків при наявності відповідних дозволів там не є порушенням.
Було розроблено е, проект землеустрою по відведенню цих земельних, цих земельних ділянок, зокрема цієї, у власність. А також затверджено, було рішення про затвердження проекту землеустрою, відповідно, <clears throat> передано у власність вже особам, яким було виділялося, яким давався дозвіл.
Людей, які зібралися на імпровізований мітинг, аргументи посадовців не влаштовують. Кажуть, рішуче будуть відстоювати єдине у мікрорайоні місце для відпочинку. Обіцяють звертатися як до міської, так і до Верховної Ради, а також до суду.
Хочемо, так якби, що міська рада нам надала документи, рішення предоставила, коли це все, як, того, що в дві тисячі десятому році цей парк, скажімо так, він і був парком завжди, паркова зона перейшла в землі громадського користування. І від того почали ділитися на участки. І будемо, якщо нічого не допоможе так, будемо звертатися до суду.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Хто хоче, той і робить. Жителі села Забороль Рівненського району віднедавна мають відремонтований будинок обрядових подій. З десяток років приміщення було занедбане, а двері заміняв шматок тканини. Цієї осені будинок обрядових подій набув нового обличчя. Це стало можливим завдяки конкурсу проєктів, який проводить облрада, і, звісно, активності сільської громади, яка у цьому проєкті взяла участь. Детальніше Іван Марчук.
Ці кадри відзняті на початку січня дві тисячі восьмого року. Заборольський філіал будинку культури, який слугує приміщенням для обрядових подій, майже десять років стоїть занедбаний. Тепла тут немає, тому стіни вкрились льодом, всередині повний безлад. За відсутності іншого місця в селі заборольцям доводиться відзначати свята саме в таких умовах. Майже п'ять років тому люди запевняли, до руйнації цю будівлю довів сільський голова. Тепер тут усе інакше. Якщо зовні приміщення майже не змінилось, хатинку тільки побілили, то на ремонт всередині витратили понад сімдесят тисяч гривень. Зайнялась будинком обрядових подій Валентина Солощук, якій на останніх виборах люди довірили керівництво громадою. Жінка взяла участь у конкурсі проєктів сільських голів, що проводить обласна рада.
Добробут власними руками, так він називається.
І в рамках проєкту обласна рада, проєкт взяв, отримав перше місце в конкурсі обласному. Відповідно, п'ятдесят відсотків, більше п'ятдесяти, десь шістдесят відсотків проєкту мало бути залучено коштів з місцевого, місцевої громади. Навіть не бюджету. Бюджет ми тільки десять тисяч використали на вкладання бруківки. Все решта, що тут зробилося, робилося своїми руками.
Із обласної казни на відновлення приміщення Забороль отримав тридцять дві тисячі гривень. За ці гроші тут придбали дещо з техніки і, радіє сільський голова, нарешті здійснили маленьку мрію – купили великий холодильник.
Дуже задоволені всі страви, всі ковбаси, все м'ясне, все, що є, тут вміщається на весіллі.
Нині будинок обрядових подій знову користується попитом. Тут Тетяна Горецька нещодавно зіграла весілля своєї доньки.
Якби не це, то не знаю. Шалаш, палатка, грязь. Нам дуже сподобалось тут. У нас буде, нас дождемна ще одна дочка є. Будемо робити коли весілля, і так теж сюди прийдемо.
Отримати кошти на ті чи інші потреби села керівник громади може не тільки з обласного, а й з різних інших фондів, кажуть в облраді. Нехай ці суми і не мільйонні, але для маленької і від того не менш важливої справи їх буде достатньо. Головне – правильно написати проект.
Бо якщо написати проект «Дайте кошти на ремонт дитячого садочка», так, то таких проєктів так пруд-пруди. А якщо написати той же самий проєкт «Гроші для дитячого садочка», але назвати його «Об'єднаймося заради дитини», то хочеться почитати, що там в е, змісті того проєкту.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Темпи поширення епідемії ВІЛ-СНІДу в Україні не зменшуються. І, як зазначають лікарі, ця проблема давно вийшла з суто медичної площини і набула соціального характеру. Саме тому в обласному центрі боротьби зі СНІДом проводять профілактичну роботу серед представників груп ризику. У центрі також планують відкрити стаціонарне відділення, що дозволить поліпшити якість надання медичних послуг ВІЛ-інфікованим.
ВІЛ-інфекцію вперше на Рівненщині зафіксували у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Нині в області зареєстровано понад тисячу вісімсот випадків ВІЛ-інфікування. Найбільше їх у Рівному, Кузнєцовську та районах, наближених до обласного центру.
Переважно ми реєструємо випадки це серед жителів міста. Вражає переважно найбільш працездатне населення та репродуктивне. Вікова категорія – це двадцять п'ять сорок дев'ять років.
Обласному центру профілактики та боротьби зі СНІДом виповнюється десять років. Нещодавно він переїхав у нове приміщення. Більше площі, більше умов для надання медичної допомоги.
За словами головного лікаря, заклад працюватиме за принципом єдиного вікна. Пацієнти зможуть отримати тут комплекс необхідних послуг.
Це центр інтегрованих послуг для ВІЛ-інфікованих. Це наша остаточна ціль, остаточна мета. Закінченням цього буде надання стаціонарної допомоги.
Нині антиретровірусну терапію при центрі отримують понад триста ВІЛ-інфікованих жителів області. І хоча вона надається безкоштовно, відсоток тих, хто з певних причин від неї відмовляється, залишається високим.
Ще десять років тому ми говорили, що СНІД – це чума двадцятого століття. Зараз ми так не говоримо, тому що є А Р Т-терапія, люди лікуються, люди живуть. Змінюються проблеми, є невирішені проблеми, є проблема того, що лікування надається в достатній кількості, багато пацієнтів лікуватись не хочуть.
Виховання так званої прихильності до лікування є одним із основних завдань центру. Як каже головний лікар закладу, згодом інфіковані все ж вдаються до терапії, але ефекту вона не матиме, адже у вірусу виробилася стійкість. Займаються у центрі також профілактикою. Задля цього співпрацюють з благодійним фондом «Майбутнє без СНІДу». Його волонтери працюють з групами ризику, ін'єкційними наркоманами, ув'язненими, представницями секс-бізнесу, а віднедавна із чоловіками, які надають перевагу одностатевим стосункам.
Це група дуже закрита, вони якби на соціальний працівник із групи ризику даної групи. І якби доволі непогано вийшли ми на цю групу. Хочу вам сказати, що по оціночній кількості в нашій області, якщо, наприклад, на жінок секс-бізнесу затверджено вісімсот, то чоловіків, які мають секс з чоловіками, в області дві тисячі затверджено. Тобто це велика кількість. І це група, з якою потрібно працювати і працювати.
Представники фонду надають можливість швидкого діагностування. Окрім цього, обмінюють шприци, роздають презервативи та лубриканти. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Клеванський госпіталь для ветеранів отримав нового керівника. Ним став тридцятип'ятирічний Андрій Бурачик, який до цього обіймав посаду головного лікаря Рокитнівської центральної районної лікарні. Відповідний контракт з новим очільником госпіталю за поданням обласного управління охорони здоров'я вже підписав голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ. Сьогодні Андрія Бурачика вже представили колективу. Нагадаю, до цього начальником Клеванського госпіталю для ветеранів впродовж тринадцяти років був Григорій Слива. Наприкінці вересня він написав заяву про звільнення за власним бажанням.
Бурачик Андрій Іванович, головний лікар Рокитнівської центральної районної лікарні, який показав себе як хороший організатор охорони здоров'я, хороший менеджер і хороший керівник. Ми ставимо завдання укріплення матеріально-технічної бази і розвиток нашого госпіталя, який сьогодні один з найкращих в Україні.
Сходи біля головного входу до обласної дитячої лікарні необхідно терміново відремонтувати. Таке звернення до керівництва області прийняли члени громадської ради. Крім того, під час першого після тривалої перерви засідання її представники підготували низку рекомендацій, що стосуються спорту, медицини, будівництва та інших галузей. Нагадаємо, громадська рада є дорадчим органом, що діє при обласній адміністрації, і складається вона з представників різноманітних місцевих громадських організацій.
Звичайно, будуть додаткові рекомендації, підсумки цього круглого столу доведені до керівництва облдержадміністрації. Робота йде, робота буде йти.
Особливе свято для особливих дітей. Обласна бібліотека для юнацтва влаштувала майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок для вихованців навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». двадцять діток переймали досвід у досвідченої майстрині. Разом зі всіма вчилися робити ляльку-мотанку і наші кореспонденти.
П'ятнадцятирічний Михайлик любить читати книжки та грати у футбол. Створювати іграшки власними руками йому раніше не доводилось. Це, каже, перший досвід. Хоча у такому юному віці в хлопця є цілком доросла мрія.
Я мрію, ну, стати пастором церкви. Це типу як е, в православній е, конфесії священник, да, то так само і пастор церкви, тільки, ну, інші функції.
До Дня дітей з особливими потребами майбутній мрійник разом зі своїми однолітками навчався виготовленню ляльки-мотанки в обласній бібліотеці для юнацтва. Творчий майстер-клас діткам провела знана на Рівненщині майстриня Антоніна Шафранська.
Я приготувала від себе такий невеличкий подаруночок від себе. Отак, отакого невеличкого зайчика. От. Це не тільки зайчик, по народознавству це кукла.
Такі майстер-класи виконують одразу дві функції. З одного боку залучають дітей до творчості, а з іншого ще й приносять користь здоров'ю. Оскільки, виготовляючи ляльки, діти заспокоюються, мають змогу реалізувати себе в колективі та вдосконалюють дрібну моторику рук.
Саме завдяки таким заходам ми хочемо виховати в них моральність, порядність і розвинути всебічний світ дитини.
Приложувати всі свої зусилля, щоб ця виставка, яка
У стінах бібліотеки таке свято влаштували вперше. В майбутньому організатори планують проводити частіше різні заходи та залучати до них особливих діток, аби вони мали змогу не лише брати участь у майстер-класах, а й стати активними читачами.
Ми плануємо в наступному подальше співпрацювати із центром. Будемо, ми дітки, діток записуємо до нашої бібліотеки. Якщо вони, ну, не в змозі самі приїжджати, то ми будемо туди привозити книжечки.
А на сам кінець на дітей чекали подарунки та солодкий стіл. Світлана Даниш, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Знаменитий «Щедрик» Миколи Леонтовича лунав нині у концертному залі Рівненського державного гуманітарного університету, а у ролі диригентів виступили студенти музично-педагогічного факультету. Тут відбувався традиційний конкурс, який цього року був присвячений ста тридцятип'ятиріччю від дня народження знаменитого українського композитора. За перебігом змагань слідкувала Галина Баранчук.
Цьогорічний конкурс присвячений сто тридцятип'ятиріччю видатного українського композитора, хорового диригента, педагога та громадського діяча Миколи Леонтовича. Він є автором багатьох відомих обробок народних пісень. Однією з найпопулярніших є «Щедрик». Цю мелодію знають у всьому світі під назвою «Колядка дзвонів». Тому, хто спостерігає за диригентом, здається, що керувати колективом дуже легко. Насправді ж, кажуть викладачі, лише для того, щоб навчитися правильно тримати руки, потрібно витратити не одну годину.
Спочатку це є елементарні вправи, технічне навантаження таке, де вони кожен день повинні над цим працювати. Це технічна сторона. А вже про музику ми вже пізніше.
Ганна Вознюк вчиться на музично-педагогічному факультеті ер де ге у вже третій рік. До вступу в університет про диригування не мала жодного уявлення. Та, спробувавши керувати колективом, вже не може полишити цього заняття. Каже, участь у творчих конкурсах стимулює її удосконалювати майстерність.
Тому що бачу свої недоліки, бачу е, людей, які інші диригують, бачу викладачів, як вони диригують, беру з них приклад і ну, намагаюсь якби дійти до певного рівня, щоб це було достойно.
Дати можливість їм розкритися на другому курсі, на третьому, на четвертому, тобто в процесі підготовки хто наскільки. І таким чином стимулювати їх творчий розвиток.
Переможці конкурсу, окрім традиційних грамот та матеріального заохочення, можуть розраховувати на продовження навчання за спеціальністю.
Які показали себе з професійної точки зору. От вони в першу чергу будуть претендентами на те, щоб вступати в магістратуру. Це найвищий щабель от нашої освіти професійної.
Цього разу такі привілеї здобули у своїх номінаціях Назар Андрушко, Анна Возняк та Анна Дубчак. Їх диригентська майстерність не викликає сумніву, кажуть педагоги, адже твори Леонтовича є досить складними для диригування. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Фестиваль вуличних вертепів вперше організовує влада Рівного. Його планують провести тринадцятого-чотирнадцятого січня. У виступах, які за задумом мають тривати до п'ятнадцяти хвилин, потрібно буде показати невелике театралізоване дійство. Взяти участь у ньому зможе будь-який колектив і навіть окрема сім'я. Як повідомила заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська, заявки на участь прийматимуть до п'ятого січня. Фестиваль вертепів організовують як альтернативу конкурсу ялинкових прикрас, бо, як з'ясувалося, цьогоріч паперові іграшки є пожежонебезпечними, тому від їх виготовлення і розміщення на ялинці цього року відмовились.
Презентація поетичної збірки Олександра Берестяного «Абетка почуттів» відбулася в Рівненській обласній бібліотеці. До неї увійшла різножанрова поезія, створена протягом останніх трьох років. Чимало віршів написані у досить нетрадиційній формі. Одним із перших їх почула і наша знімальна група.
Перша книга ліричних віршів Олександра Берестяного стала результатом майже трирічної праці. Збірка «Абетка почуттів» щойно з'явилася, однак вже встигла знайти своїх шанувальників.
Чула на парах, на лекціях, дещо розповідали. Дуже зацікавилась, тому і прийшла сьогодні на презентацію його книги. Знаєте, так якось пробрало мене, як можна в такі звичайні ніби слова вкласти свою душу, вкласти якісь неймовірні почуття, які ми зустрічаємо їх кожен день. Для нас це, ну, нічого такого особливого. А автор зумів їх вкласти в слова і донести до читача.
За задумом автора, книга увібрала в себе різноманітні жанри. Крім ліричних та сатиричних творів, ще й віршовані анекдоти, тости та тексти, що покладені на музику. Назва збірки теж не випадкова. Тут є цикл віршів, кожен з яких починається на певну літеру – від А до Я.
На букву Ж. Так? Давайте. Жоржина жартома жила, жбурляла жданики жеманно, жар птаха жевжика ждала, жасмін зажурений, нежданний, нежданні жостір жимолость, женьшень живильний, жалкий нужбо, жоржині жваво так жилось, але життя жужжало жужмом.
За словами автора, писати він розпочав ще з дитинства, але надрукувати першу збірку вдалося лише сьогодні. Олександр Берестяний видав книгу власним коштом за підтримки Спілки журналістів України.
Спілка журналістів сьогодні не є тією організацією, яка має кошти для видання книг. Олександр видавав книжку сам. Єдине, що я написав передмову до цієї книжки, і я дуже радий того, що ця передмова з'явилася саме в книжці мого друга.
Нині спільно з іншими журналістами нашого краю Олександр Берестяний планує взяти участь у благодійній акції, яка відбудеться після Різдвяних свят. Зібрані кошти передадуть на лікування важкохворої дитини. Тетяна Іващук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Господарі виявилися найсильнішими на турнірі імені Ніла Хасевича, який фінішував у п'ятій спортивній школі Рівного. У місцевих спортсменів чотирнадцять золотих медалей та впевнене перше загальнокомандне місце. Другими стали гості з Волині, а третіми – тернопільчани, в яких дев'ять та шість перших місць відповідно. Загалом у змаганнях взяло участь майже півтори сотні юнаків з п'яти західних областей. Турнір став одним з етапів підготовки спортсменів до світової першості, яка відбудеться у серпні наступного року.
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.